Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Функції комплексної змінної. Сьогодні геометричний зміст похідної функції комплексної змінної. Ну, оскільки функція, ми маємо функцію W дорівнює f від z, комплексна змінна z. Комплексна змінна z змінюється на комплексній площині. X, Y. Дійсна і уявна частина. І нехай маємо точку Z0, якась точка на площині. Будемо вважати функцію f аналітичною в околі цієї точки Z0. Ми будемо рухатись навколо цієї точки зараз. Коли мати справу з похідними, там є рух аргумента. Це ж аргумент нашої функції. Так от, ми зараз оберемо рух вздовж якоїсь кривої. От нехай оце якась крива. Я її позначу літерою гамма. І буду вважати, що вона задана нам параметричними рівняннями. Х дорівнює x від t, y дорівнює y від t. Розглядаючи дійсну уявну частину просто як дві координати на декартовій площині, ми можемо записати рівняння кривої в вигляді параметричних рівнянь. І оскільки будемо мати справу з похідними, я згадаю, що похідна пов'язана з дотичною. І проведу дотичну в точці Z до цієї кривої. Оце така дотична, яку я позначу літерою вектор цієї дотичної. Вектор дотичної, дотичний вектор. Має координатами своїми x' від t, y' від t. Для кривої, заданої параметрично. Це нам потрібно для цього, щоб крива була гладкою. Ну, будемо вважати її гладкою. Більше того, ми будемо вважати, що в точці Z0 ці похідні не обертаються одночасно в 0. Тобто це регулярна точка без якихось неприємних особливостей. Тепер згадаємо, що насправді ми маємо справу не просто з декартовою системою координат з двома дійсними вісями, а це комплексна площина. Це означає, що точки нашої кривої гамма змінюються в залежності від зміни параметра t. І тоді їх вираз як комплексних чисел можна записати як x від t плюс і y від t.
Це рівняння нашої кривої. Параметричні рівняння перетворюються в рівняння на комплексній площині. І що тоді буде похідною? Тоді z' від t буде у нас x' від t плюс і y' від t. Похідна. Тепер будемо вважати, що наша похідна не дорівнює нулю в точці z0. Нехай точці z0 відповідає значення параметра t0. Тоді вимагаємо z' від t0 не дорівнює нулю. Ну, це те, що я казав, обидві похідні одночасно не обертаються в нуль. Повертаючись до геометричного зміста, помічаємо, що саме цей вектор дотичний у нас і буде геометричним змістом нашої похідної. Тобто це у нас z' від t0. Ось цей вектор. Ну, тепер згадуємо, що ми справу маємо з функцією, з аналітичною функцією f. І замість z я тепер підставлю z як функцію від t. Тобто розгляну нашу функцію вздовж кривої гамма. І я отримаю W від t, у мене буде f від z від t. Параметр t рухається, за ним рухається точка Z, і відповідні значення функції задають нам W від t. W від t – комплексна змінна. Отже, я можу і W від t розкласти на дійсну частину U від t і уявну частину U від t. І тепер я можу намалювати іншу систему координат, на якій будуть відображатися результати дії нашої функції на змінні z. Це буде U координата, це буде V. Точка Z0 у нас відображається в точку W0. F від Z0. Точки кривої знову таки відобразяться в якусь криву. Я її назву гамма-штрих. Це образ нашої кривої при дії функції f. Функція f аналітична. Отже, вона має похідну в самій точці z0 і в околі цієї точки, зокрема, вздовж цієї кривої вона має похідну в кожній точці. Тут ми накладемо ще одну умову, на цей раз на функцію f. Ми будемо вважати, що оця похідна, яка існує в точці z0, не дорівнює нулю.
І тоді, коли ми розпишемо похідну W як похідну складеної функції f' від z0 помножити на z' від t0 в точці t0, виявиться, що права частина як добуток двох ненульових значень не дорівнює нулю. А якщо похідна не дорівнює нулю, це означає, що це регулярна точка, точка на гладкій кривій і, значить, існує дотична. І вектор дотичної W' в точці T0 це буде U' T0 плюс І V' в точці T0. Отже, саме цей вектор тут і намальований W' в точці T0. Згадаємо, що комплексні числа мають не тільки дійсну уявну частину, а можна говорити ще про модуль і про аргумент комплексного числа. Зокрема, будемо говорити про аргумент Z, W, F. І тоді, якщо подивитись на оцей добуток, можемо згадати, що аргумент W' в точці T0 буде дорівнювати аргументу F' в точці Z0 і плюс аргументу Z' в точці T0. Оскільки аргумент добутку дорівнює сумі аргументів. Тут у мене всюди аргумент написаний з великої літери. Кожний з цих трьох доданків містить в собі період 2 кпі. Достатньо мати один період праворуч і ліворуч. Тому я можу написати якийсь із виразів з маленької літери, взяти головне значення цього аргументу, і тоді воно буде однозначне. А рівність двох частин забезпечити існуванням 2 капі в кожному з тих двох аргументів. Якщо тепер подивитись на цей доданок, можна помітити, що тут немає і натяку на рівняння кривої гамма. Тобто тут немає прямої залежності від Т0, адже похідну аналітичної функції може обчислити без усяких кривих. Отже, це якийсь є кут альфа, який є аргументом похідної в точці Z0. І тоді остання рівність буде виглядати таким чином. Аргумент W штрих від T0 дорівнює альфа плюс аргумент Z штрих від T0.
Що мені дає це альфа? А це дає можливість взяти якусь іншу криву. От, скажімо, іще одну візьму криву. Отаку. Назву її гамма 1. І повторю всі ці міркування, які були. Вона відобразиться в мене в якусь криву тепер же. От, оце в мене буде гамма 1 штрих. І якщо тепер побудувати дотичні до цих кривих в точці Z0 і W0 відповідно, ми отримаємо дві такі дотичні. Це в мене буде Z1 штрих в точці T0, а це в мене буде W1 в точці T0, де Z1 і W1 я позначив відповідно рівняння кривої гамма 1 і результат дії функції вздовж цієї кривої. Тоді я можу написати, що аргумент W1 в точці T0 буде дорівнювати альфа. Тут нічого не змінилося. Це похідна в точці Z0. Плюс аргумент Z1 штрих в точці T0. Якщо тепер відняти від першої рівності другу, у мене альфи зникнуть і залишиться різниця аргументів W дорівнює різниці аргументів Z'. Що таке ця різниця аргументів? Адже W – це аргументи, тобто кути пов'язані з нашими дотичними. Оце різниця аргументів, яку я позначу, скажімо, бета. І якщо відняти, я отримаю тут бета-кут. Так різниця між Z буде та ж сама. Тобто різниця між кутами, між дотичними до кривих Z буде така ж сама. Це теж буде бета. Отже, функція аналітична в точці Z0 за умови f' від Z0 не дорівнює 0 при відображенні зберігає кути. До речі, відображення, яке зберігає кути, називається конформним відображенням. Аналітична функція здійснює конформне відображення всюди, де вона не обертається, де похідна від неї не обертається в ноль. Перейдемо до обговорення змісту модуля похідної комплексної функції. Але перед тим не забудьте ж поставити вподобайчик цьому відео, підписатися на канал або навіть допомогти каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. І ми продовжуємо. Отже, модуль похідної. Маємо аналітичну в точці Z0 функцію. І ми будемо розглядати два прирости. Прирост аргументу дельта Z, йому відповідає якийсь приріст функції при відображенні f.
Якщо подивитись на відношення дельта W на дельта Z, модуль цього відношення, то неважко бачити, що воно показує, в скільки разів дельта W більша за дельта Z. Тобто наш приріст розтягується. Отже, ця величина є певною мірою розтягнення. Показує, в скільки разів в точці Z0 здійснюється розтягнення, коли ми беремо приріст дельта Z. Але ми маємо справу з похідною. І тоді ми розглядаємо границю, коли дельта Z прямує до нуля. Це буде якимсь певним скінченним числом, бо похідна існує. Отже, вона скінченна. І вона буде показувати граничне значення міри цієї розтягнення, яка називається коефіцієнтом розтягнення. Але це є просто похідна в точці Z0 за модулем. Це буде модуль похідної в точці Z0. Отже, модуль похідної є коефіцієнт розтягнення в даній точці. І оскільки похідна, якщо вона існує, не залежить від напрямку зміни дельта Z, виявляється, для аналітичної в точці Z0 функції розтягнення відбувається однаково в усі боки. У всіх напрямках однакова міра розтягнення. Причому, якщо взяти f' від Z0 за модулем буде більше за одиницю, то відбувається розтягнення. Якщо ж f' від Z0 менше за одиницю, то насправді відбувається стискання. Тобто можна назвати це коефіцієнт розтягування стискання. Отже, загальний підсумок. Аналітична в точці Z0 функція здійснює відображення, яке зберігає кути і здійснює рівномірне розтягнення у всіх напрямках в точці Z0. Ну, наприклад, візьмемо добре знайому нам функцію f від z дорівнює z квадрат. Ми вже знаємо, що похідна цієї функції f' від z буде дорівнювати 2z. Подивимось на деякі властивості цього відображення z квадрат. Похідна в точці z дорівнює 0 обертається в 0. І значить, все, що ми до цього казали, при z дорівнюючому 0 не буде працювати. В решті точок все проходить. Давайте подивимося, що буде відбуватись в нулі. Це в даному випадку найбільш цікавий момент. Маємо x, y, U, V.
І розглянемо два променя. Це в мене буде кут альфа, це буде кут бета. Відображення z квадрат, ці два променя відіб'є в такі ж самі два промені. Але при піднесенні до квадрата аргумент числа комплексного подвоюється. Тобто тут ми маємо кут 2 альфа. А це в мене буде вже 2 бета. 2 бета. І тоді, якщо тут різниця була бета мінус альфа, то тут різниця між ними буде 2 бета мінус альфа. Кути не зберіглися, кут не зберігся. Це в точці, промені, які починаються з точки Z0. Тобто ми знаходимо похідну в точці Z0. Z дорівнює нулю. Порушується конформність. Але якщо ми візьмемо будь-яку іншу точку, ну, скажімо, отут от, я проведу ще одну криву. Буду вважати цей кусочок дуги кола з центром в початку координат. Так, щоб тут був прямий кут. Коло відображається цією функцією в коло. І ми зберігаємо цей же самий прямий кут. І будь-який інший кут, ну це вже тепер здає зрозумілим, збережеться точно так, тому що наш хрестик жорстко переходить в такий же самий ортогональний хрестик. І всі кути зберігаються. В будь-якій точці, крім нуля. В нулі конформність порушується. При цьому в кожній точці відбувається рівномірне розтягнення. Але коефіцієнт розтягнення залежить від того, яку точку ми беремо. Як бачимо, похідна у нас залежить від точки Z і, відповідно, буде стискання або розтягнення в залежності від того, де ми будемо брати точки. Відображення f від z дорівнює z квадрат. І ще один приклад. F від z дорівнює f в степені z. Ну, знову похідну ми знаємо, f' від z дорівнює те ж саме f в степені z. Розпишемо за формулою Ейлера косинус y плюс і синус y. Де z у мене x плюс y, ну як завжди. В цьому випадку модуль похідної це є f в степені x. Це просто f в степені x. І ніколи не обертається в ноль.
Отже, функція f в степені z здійснює конформне відображення на всій комплексній площині, бо нулів ніде немає. При цьому, якщо х у нас буде більше за 0, дійсна частина буде додатньою, у нас відбувається розтягнення, тому що похідна буде більша за одиницю. Якщо ж у нас розтягнення, а якщо ж у нас х менше за 0, то у нас буде стискання. А що буде, коли х дорівнює 0? Якщо х дорівнює 0, це буде означати, що функція наша f від z буде дорівнювати просто косинус y плюс і синус y. Насправді це рівняння одиничного кола, де y – це кут, який змінюється, і маємо просто одиничне коло. І саме в це одиничне коло відбивається х дорівнює 0 вісь y. Але якщо згадати про періодичність f в степені z, ми про це казали раніше, буде зрозуміло, що можна вважати однозначне відображення лише від 0 до 2π. Відрізок уявної вісі від 0 до 2π відображається в одиничне коло УВ. Ну а далі, якщо збільшувати y, воно буде просто повторюватись. А якщо взяти точку не на вісі y, десь тут взяти точку, що буде? Або цікавіше, взяти вертикальний відрізок отакий. Він відіб'ється в аналогічне коло тільки з певної відстані. Якщо тут буде одиниця, радіус кола буде E. І розтягування буде тим більше, чим більше ми будемо відступати від початку координат. Якщо ж будемо брати десь в від'ємній частині, ми будемо мати стискання. І тим більше стискання, чим більше будемо наближуватись до нулю. В нулі у нас тут буде невизначеність. Отже, f в степені z здійснює конформне відображення на всій комплексній площині. На сьогодні це все. Але ви залишайтесь на каналі. Я вам дякую за увагу сьогодні. Не забудьте вподобайчик поставити, підписатися на канал. Запросіть друзів, напишіть коментар. Може, не сподобалось щось. Залишайтесь, і я буду з вами. Олексій Василенко.